Браття і сестри українці, які проживають за межами України, настав ваш час вчергове підставити плече батьківщині. Звідси, з України, ми закликаємо вас приєднатися до всесвітньої акції Stand with Ukraine, яка пройде у цю суботу за координації Світового конгресу українців. Я залишу вам посилання на інтерактивну мапу, де ви можете знайти ті країни, і ті міста, і адреси, де треба буде вийти на вулиці і на площі в тих містах і країнах, де ви проживаєте, для того, щоб закликати владу в тих країнах, суспільства тих країн, не послаблювати допомогу Україні. Насамперед, велике прохання бути максимально активними людей у тих країнах, які є нашими ключовими партнерами, насамперед Сполучені Штати Америки. Нашого світу по всьому світу. Люди, ви маєте вийти на вулиці і привернути увагу до всього, що відбувається. Тому що тут, в Україні, ми будемо якось давати ради тим викликам, які ми маємо на фронтах і в українському суспільстві. Але зовнішні виклики без вашої допомоги нам буде вкрай складно подолати. За посиланням, яке я залишаю, ви побачите не тільки інтерактивну мапу, ви зможете, якщо там немає вашого міста, знайти, як списатися, де заповнити заявку, щоб зареєструватися на проведення акції у вашому місті. Ви знайдете е, там матеріали, які можна буде роздрукувати, плакати і тому подібне. І, будь ласка, велике прохання, будьте активні. Не забувайте, що у нас спільна мета, єдина мета, Україна свята, нездоланна ніким і ніколи, незалежно від того, де ми проживаємо, незалежно від того, який паспорт якої країни лежить у вас у кишені, головне, що в ваших грудях б'ється українське серце. І пам'ятайте, виходити на акції тільки е, ком'юніті українців – це дуже добре, але це може не вразити місцеві політичні еліти. Тому тягніть з собою на ці акції тих, з ким ви дружите і працюєте, громадян тих країн, батьків е, дітей, які вчаться разом з вашими дітьми. І тоді все у нас вийде дуже добре. Будьте чемні на тих акціях, дуже сильно не бийтеся і не називайте пеньками тих людей, які вас не розуміють. Спілкуйтеся з ними і пояснюйте їм. У нас все вдасться. Тримаємось купи. Працюємо, панове.